Модні зіркові експерименти тривають. Не так давно Beyonce і Miley Cyrus продемонстрували нові золоті усмішки. Прикраси на зуби з коштовних металів, які називаються «grills», приміряв і Justin Bieber. Кумир американської молоді поставив на всі нижні зуби пластини з білого золота, інкрустовані діамантами. А тепер модному тренду піддалася і п'ятдесятичотирирічна співачка Madonna. Свого часу вона першою випробувала скайси – прикраси на зуби у вигляді кристалів. А тепер її посмішка декорована золотими grills із двадцятьма чотирма діамантами. Днями під час візиту до Південної Франції співачка в компанії молодого бойфренда Брахіма Заїбата охоче посміхалася фотографам, демонструючи новий аксесуар. Наслідуючи попередників, новизни власному образу вирішила додати й барбадоська красуня Rihanna. Екстравагантна поп-діва перевершила всіх. Вона обрала найбільш незвичні grills у вигляді автомата Калашнікова. Світлини дівчина з гордістю опублікувала у своєму мікроблозі.